Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 27 вересня 2024 року видання Bloomberg опублікувало результати соціологічного опитування щодо рейтингових позицій віцепрезидентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у змінних штатах, і це напряму пов'язано з загальними виборами, які відбудуться 5 листопада. І тут ми коротко проаналізуємо ці результати для того, щоб побачити динаміку росту показників того чи іншого кандидата. Отже, якщо взяти загальний рейтинг Гарріс і Трампа у всіх семи змінних штатах, це Арізона, Джорджія, Мічиган, Невада, Північна Кароліна, Пенсільванія та Вісконсин, то в загальному Гарріс має підтримку у вигляді 50%, а Трамп 47%, і тут перевага Гарріс над Трампом складає 3%. Тепер будемо говорити по кожному змінному штату в окремому порядку. Отже, в Аризоні у Гарріс 50% підтримки, у Трампа 47%, розрив 3%. Штат Джорджія у Гарріс та Трампа по 49%, і тут зберігається паритет. Штат Мічиган у Гарріс 50%, у Трампа 47%. Віцепрезидентка випереджає тут колишнього президента на 3%. Штат Невада в Гарріс 52%, у Трампа 45%, і це найбільший розрив Гарріс від Трампа у всіх змінних штатах, і він тут складає аж 7%. Штат Північна Кароліна у Гарріс 50%, у Трампа 48%, розрив тут 2%. І це найменший відрив Гарріс від Трампа серед усіх змінних штатів. Штат Пенсільванія у Гарріс 51%, у Трампа 46%, плюс 5% розриву. І штат Вісконсин у Гарріс 51%, у Трампа 48%, розрив плюс 3%. Тобто, за результатами цього дослідження, Гарріс випереджає Трампа у 6 з 7 змінних штатів. І лише у Джорджії в них рівні можливості і рівні позиції. Далі було зазначено про довіру до кандидатів в питанні економіки, одне з найважливіших питань для виборця у США.
І тут Трамп має підтримку 49%, Гарріс 45%, і тут невеликий розрив між ними в цьому питанні. Якщо взяти тему імміграції, то Трампа підтримують 53% щодо реалізації цієї політики, Гарріс 39%, тут розрив великий і він складає аж 14%. І, власне, ще була достатньо цікава графа, в контексті якої проводилось опитування, це детальні політичні позиції. Власне, 43% респондентів зазначили, що у Гарріс є детальні позиції, 40% те ж саме зазначили в бік Дональда Трампа. Відповідне опитування проводилось у період з 19 по 25 вересня. Було опитано 6165 зареєстрованих виборців у всіх змінних штатах. Аризоні 977, похибка 3%, у Джорджії 989, похибка 3%, в Мічигані 894, похибка 3%, Невада 574, похибка 4%, у Північній Кароліні 889, похибка 3%, в Пенсільванії 993, похибка 3% і в Вісконсині 849 виборців, похибка 3%. Ось таке дослідження було опубліковано в Bloomberg щодо позиції Гарріс та Трампа у змінних штатах. Але я тут хочу зазначити, що це всього лиш навсього одне з небагатьох досліджень. І, власне, тут, знову ж таки, потрібно повертатися до середніх значень всіх опитувань, так, які показують перевагу того чи іншого кандидата. Власне, я продовжую говорити про те, що у Гарріс і Трампа є рівні шанси на перемогу у виборах, не зважаючи на те, що Гарріс, вона трішки попереду, так, як мінімум у штатах Блакитної стіни і в одному з штатів сонячного поясу, це Невада. І, в принципі, якщо вона зможе дотримати перевагу в цих штатах, то вона може розраховувати на 276 виборщиків. Трампу потрібно активізовувати свої зусилля саме у штатах Блакитної стіни, це Вісконсин, Мічиган та Пенсільванія. З цим якраз і пов'язана його висока активність. Так, в Пенсільванії він вже знаходиться 2 дні за ось цей тиждень, що минув. Він був в понеділок, В межах передвиборчого заходу. І в неділю, 29 вересня, він знову ж таки повернувся до Пенсільванії, так, для виступу перед аудиторією. Тобто великий акцент буде на цих змінних штатах, так, від яких буде залежати доля переможця. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!